Ну що ж, починаємо монтаж нашого гріючого кабеля на стояк каналізації. Тобто тут у нас буде короб з пінопласту. Але ми, е, е, у нас тут і каналізація, і входить вода сюди. Тобто для підстраховки на всякий випадок, якщо будуть дуже сильні морози, якщо вдруг прихватить трубу, то ми змонтуємо сюди гріючий кабель, ось у нас його три метри, для того, щоб у нас була можливість його включити і відігріти трубу. Тобто це підстраховочний варіант. Значить, гріючого кабеля у нас три метри. Ось хочу показати, що це таке. Це такий армований кабель двохжильний. Кінець запаяний, ось так зроблений. І запаяне у нас з'єднання ось тут, яке переходить на звичайний трьохжильний кабель, для того, щоб його підключити потім чи в розетку, чи до автомата. Починаємо його монтувати. Будемо використовувати ось таку фольгу самоклеючу, для того, щоб його змонтувати. Далі покажу вам.